А на Волині місцеві чоловіки побилися з групою працівників ТЦК. Стрілянина у Братині під Луцьком на будівництво приїхали люди у камуфляжі. Робітники, котрі працювали на будові, кажуть, мовляв, працівник ТЦК почав в них стріляти. Приходить чоловік, кепка із барсеткою. я тако сидів, отак як я зараз. Сиджу, він приходить, і сказав так, пацани до нас матом. Робота є альфа, боча мене копати, якби спихнути з лісниці. Другий перед ним той, що стояв, починає балончика і мене запшикувати. Бачите? Ось, я б запшикувати, тут, але це все повністю все запшикував. Другий достає пістолета, починає стріляти. Я співаю побачити, що пістолета пістлета відбиваю і забираю другою рукою балончика. І тоді почалась потасовка. Далі він біжить з тим пістолетом. Куди він стрі... Куди стріляли? Він целився в мене. Стели целися в мене. Я на, як то кажуть, це самооборона. Постріл був. Постріл був. По мені було три постріла. — Той виймав ви, ви балончик і навчав отак кругом, а другий газа. Бо дихати важко було. І той ми на, на, почали втікати сюди, він почав стріляти. Отут. От. Щось при тому казав, якесь попередження. Нічого. Що стріляє. Нічого. Попереджав. Одна гільза лежить. Вон там друга лежить. Вон гільза. Люди викликали поліцію. Подробиці цього інциденту. Дивіться вже у наступних випусках. І відкрили вогонь з відібраної у них зброї. Інцидент стався в селі Боратин. Там, як повідомляє Волинський обласний ТЦКСП, група чоловіків не захотіла пред'являти документи групі оповіщення. Вони відібрали травматичний пістолет у одного з військових і відкрили вогонь. У відповідь проти тих було застосовано сльозогінний газ. Ну і порушників в результаті було все ж затримано.